Любі мої друзі, отакі сходи дево. Любі мої друзі, трошки перепутала мови. Отакі сходи, я завжди їх переходжу ці сходи. Не завжди, а буває таке. Зараз багато туристів і на ліфт просто неможливо попасти. І вони там заходять, так багато їх заходить. А я думаю, якщо з ліфтом щось трапиться, і ми там застрягнемо в таку жару, в такій спеці, натрамбовані, то краще я піду сходами. І оце і буду, любі мої друзі, ще оцей марш побороти і все. І перейти площу, на якої ввечері дуже добре, коли сідає сонце. Але ж весь день вона така сонячна, дуже-дуже сонячна. І туристи завжди тут, тому що це місце, воно таке історичне, так скажемо, бастіон називається. Отам є море, отам є кораблі, але не буду вже підходити. Коли я вам інколи показую круїзні кораблі, оце вони саме там, де оті люди стоять, то вони туди й дивляться. Але ж давайте підійдемо, раз я вже з телефоном. Чи він є сьогодні? Може, є, тому бачу багато-багато туристів. Багато-багато. Бачите, як я запихалася. Ніколи не рахувала ці сходини, скільки їх там. А, так, є. Є, є. Чи один, чи навіть два. Ні, одного бачу.
啥个都是了，为了中午费子产给的，这个是当成的哦，室内生意。
Ось він.